Взуття літо. двадцять кілограмів сорту екстра. Давайте будемо дивитися, що у нас перші. Перші у нас будуть класні ось такі адідаси, дуже там симпатичненькі. Ось так вони виглядають. А наступні це буде ось такі. Також дуже симпатичненькі. Опс. Наступні, о, це у нас будуть іще одні адідаси. Ось так вони виглядають. Також дуже симпатична пара. Е, Адідаси вам покажу наступними. Так, ось так вони виглядають. Проста класична моделька, але яка завжди буде в тренді. О, від Jordan Цапулі. Так, ось покажу вам ось так їх. Так, покажу вам ближче. Ось так. І треба трішечки відмити. От прямо, можливо, окисничок кинути і взагалі супер. А також у нас тут є літнє взуття. Так, покажу ось такі, замотуються на ніжки, ніжки. Ідуть на такі платформі, гарний такий досить підйомчик. Тут у нас є джинсик, ой, дуже стильно, під яку джинсову спідничку. Взагалі буде класно. Далі у нас будуть ось такі легесенькі, з блискітками. Так, у кросівочки. Далі, о, Nike дуже шикарні, погляньте, які. Ось так вони виглядають. Дуже ефектні. Угу. Далі. Це буде ще одна пара класних Nike. Погляньте. Дуже класно виглядають. Дуже-дуже. Також у нас тут присутні на підборах взуття. Ось такі. Також дуже, ну, прикольно, така ніби шкіра а, якогось крокодила. Шкіра крокодила. Нехай буде так. Ось такі в'єтнамочки з блискітками. А далі. Ой, погляньте, це тут ніби з омбре на шпильці. Дуже і дуже симпатичні. Е, Примарка, до речі, буде фіфа у нас тут іти. Ось так. О, я думаю, що Primark завжди класне і стильне взуття. Е, наступні це у нас буде тапулі, також класна моделька. Іду з такими блискітками. Ви можете бачити, як вони переливаються вони на сон, на світлі. Я думаю, що літком в таких вийти собі десь погуляти. Я думаю, це взагалі класно. Далі у нас будуть ще одні. Це ось такі на платформі на каблучку. Е, наступні, наступні це будуть у нас пара чоловічих. Ось так вони виглядають.
Такі стильненькі, дуже стильні. В ідеальному стані. Просто ідеальні. Далі у нас буде на танкетці. Ось така гарна тут у нас така косичка, ніби. Погляньте, вони ніби не ношені взагалі. Далі у нас будуть іти декілька кедиків. Є ось такенький під джинс. Наступні це у нас будуть тапулі. Такий квітковий принт мають. Угу. Так, в'єтнамочки з такими йдуть камінчиками в чорному кольорі. А, далі. Ой, це теж якась стильна моделька червоних. Ось так на каблучку. Присутній такий невеличкий каблучок. А, давайте далі будемо дивитися, що у нас будуть іти ось такі лофери. Ось так вони виглядають. Угу. О, там щось таке у нас класне. Я погляньте, ось такі на танкетці є. М, стильна моделька, до речі, непогана. Я думаю, що якісь під платічко, під спідничку. Дуже непогано. Далі це буде пара кросівочок. Просто потрібно їх зачистити, а так взагалі класно. Е, чоловічі. Тюк-тюк-тюк. І так, коричневі чоловічі. Думаю, це шкіра. Дуже симпатична пара чоловічих. Е, присутні у нас ось такесенькі сандалки. Далі йдуть лофери в коричневому кольорі. Ось такенькі. На танкетці невеличкі. Ой, погляньте, які шикарні туфлі в золоті. Я думаю, що вони прям коштують чимало. Балетки простенькі, чорні, з такою переплетними блискітками. І також у нас тут є ось такі кедики, дитячі тапулі. І все. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.